Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні я хочу познайомити вас з такою прекрасною чарівною рослинкою, як широколисна гортензія. В моєму садочку зростає декілька сортів, і я хочу розповісти про свій досвід вирощування цих прекрасних квітів, які наповнюють сад святом, пишними, ніжними суцвіттями, які дарують відчуття казки, розкоші і ніжності. На початку створення свого саду я, напевне, як і всі садівники, хотіла зібрати тут колекцію найкрасивіших рослин світу, які можуть зростати в нашій кліматичній зоні. І одразу після троянд я закохалася в гортензії. Тим більше зараз ринок пропонує такий величезний асортимент цих прекрасних квітів. Переглядаючи картинки розплідників, хотілося купити всі і одразу. І білі, і рожеві, і е, кармінно-червоні, і різних форм і кольорів. І на початку так і було. Я замовляла на сайті малесенькі рослинки в горщиках пе дев'ять різних-різних сортів. І яким же було моє розчарування і м, здивування, що ці рослинки не всі зимують в нашому ґрунті, або ж зимують, але втрачають свої квіткові бруньки і не квітнуть на наступний рік. Придбавши близько десяти сортів і на наступний рік втративши половину, в моєму садочку залишилося лише чотири крупнолисні гортензії, які змогли тут зростати. Якщо розплідники продавали правильно, то в моїй колекції залишилася ось ця чудова гортензія, яку я купувала під назвою Ліндсі Ен. Якщо це вона, то дуже вам її рекомендую. Прекрасна гортензія, яка формує великі суцвіття з великими квіточками. А всерединці в цій квіточці така, як намистиночка.
Це трояндочка Інес Сестер потрапила в кадр. В парі вона зростає в мене саме в цій композиції з ще однією гарною в моєму садочку гортензією, яка купувалась під назвою «Безкінечне літо». Вона має дрібніші квіти, такого ніжно-рожевого кольору. Можна, звичайно, їх підсинювати, але я цього не робила, просто не маю часу. Мені подобається ця кольорова гама. Безкінечне літо таке ніжне-ніжне, пастельно-рожеве, а лінцієн насиченіший рожевий колір. І те, що одна має більше квіти, а інша менше, дуже мило виглядає в загальній картинці. Мені дуже подобається. Гарними сусідами для гортензії є також хости, тому що і ті, і інші рослинки полюбляють кислий ґрунт, тому ви можете їх підкислювати будь-якими, будь-якими способами, і кислим молоком, і підкислювати розчином оцту і лимонної кислоти. Можна підсипати, що я роблю, підсипаю або тирсу, або, наприклад, навесні кору дрібної фракції, і це теж підкислює ґрунт, робить його більш пухким, що дуже подобається цим рослинкам, усім трьом. Тому для мене це і ідеальне таке тріо гортензії і хости в одній композиції. Найважливішим є те, щоб ви обрали тінисте місце для посадки, а на півтінь, щоб не було яскравих сонячних променів, і щоб добре зволожена тут була земля, тобто на сухих місцях краще не висаджувати, а там, де вам або зручно поливати, або де найбільше зберігається волога у вашому саду або клумбі. Зараз, коли пауза на трояндах і не так пишно вони квітнуть, звичайно, гортензії дарують свою ніжність і колорит додають саду. Ще однією особливістю цих квітів є те, що вони не всі ремонтантні сорти. В моєму випадку я навіть до кінця не визначила, хто з них ремонтантний, але, напевно, якась доля в цьому є. Тому що експерименти проводила різні, я їх і вкривала, і як завгодно зберігала. І, як правило, навесні, коли починалися ці травневі приморозки, в мене обмерзали квіткові бруньки на цих рослинках, і вони стояли просто зеленими красивими кущами. Тому я вирішила обрати для себе просто варіант. Вони зимують у мене повністю по всій довжині куща, і вже після цих заморозків травневих я обрізаю, залишаючи живі пагони, і вже з цих бруньок наростають квіти. Тому е, маю ці рослинки в декількох варіантах, я вам зараз покажу другий. Е, тому я рекомендую, щоб ви висаджували їх на менш продуваємих вітром місцях, щоб їм було не холодно зимувати, тому що це рослинка, яка саме квітує на бруньках, які закладаються зараз влітку. І я з моїх спостережень, там, де затишок, там, де найбільш таке захищене місце, наростають найкрасивіші кущі. І потім ось цей другий варіант, я, у мене виникла ідея зробити такий бордюр з гортензій. Звичайно, я його дуже-дуже-дуже люблю. Правда, тут трохи сухіше місце. Ось іще одна моя малютка, я вже й забула, хто це в мене залишився, треба буде визначити перший рік її квітування. Теж така гарнюня гортензія. Зараз дуже модно такі квіти, та в них якийсь такий невловимий шарм в цих не таких пишних квітах, а ніжніших. І ось тут вона також, цей бордюр у мене складається через одну я садила гортензії Лінсі Ен, і наступна це безкінечне літо. Ось тут можна явно поспостерігати, як місце посадки впливає на рослинку. Тут в мене більш продуваєме місце. Я розраховую, що мої туї підростуть і будуть створювати більше затишку для гортензій. Тут вони також у мене скомбіновані ще з іншими, з іншими хостами, які мають такі лілові дзвіночки. Дуже красиво це поєднується з ніжно-рожевими пишними шапками гортензій. Коли це все разом заквітає, мені здається, що я десь потрапляю в якусь казку.
А цьому моєму гортензієвому бордюру, я так його назву, ем, вже другий рік. Всі ці рослинки були відчеренковані і поділені від тих двох маточних кущів, які я вам показувала на початку розповіді. Тому, якщо ви маєте місце і маєте бажання і хочете мати таку пишну, гарнющу рослину, звичайно, її легко розмножити і зробити самостійно з декількох кущиків неймовірну гарну композицію в своєму саду, яка буде милувати вас протягом літа. М-м. Погляньте на цю ніжність, як бісером вишита. Спека зараз, правда, стоїть, коли більш таке м, помірне літо, то вони дуже довго квітнуть, а зараз так швидко все. Швидко-швидко минає літочко. Тому і для себе знімаю, і з вами хочу поділитися своїми ідеями. На цьому буду закінчувати нашу невеличку прогулянку по моїм гортензіям. Якщо вам цікаво було, ставте вподобайку і заходьте на мій канал Чарівний сад.